Для того, щоб підготувати свою дитину до спортової секції, треба, ну, одна з порад – це привчити дитину до перемикання фокусу уваги. Для цього можна використовувати звичайний міський спортивний майданчик або ігровий дитячий майданчик і привчити дитину до такої гри. Або ви самі, як батьки, з ними, з нею граєтеся, або можна залучати ще діток там, ваших сусідів або друзів вашої дитини. Отже, спочатку, наприклад, ви даєте завдання і швидко, так, на, там, на, наприклад, на якийсь рахунок ви перемикаєте завдання. Ви даєте завдання а, спуститися з гірки, потім зайти в пісочницю і побудувати там щось з піску. Потім, знову ж таки, на якийсь рахунок або на якийсь знак, ну, наприклад, оцей, ви просите дитину залізти на якийсь турнік. Потім взяти м'ячика, підкинути певну кількість разів цей м'ячик. І ви постійно перемикаєте несподівано для дитини на, наприклад, оцей звук або якийсь рахунок. Ви перемикаєте фокус уваги дитини на новий елемент. Якщо дитина <laughs> вже старша, можна погратися в таку гру, щоб дитина запам'ятовувала коло елементів і потім на якийсь рахунок робила все це в зворотньому порядку. Ось. Такі елементи, і чому я кажу, дитячий майданчик дуже непогано для цього підходить, тому що тут ще мозок адаптується до різних фактур. Дивіться, коли дитина спускається з гірки, наприклад, гірка зазвичай у нас залізна, дитина тілом контактує з залізом, тобто мозок відчуває одну фактуру, потім дитина заходить у пісочницю, руки відчувають пісок і деревину, наприклад, від, ну, від каркасу, так, від коробки пісоч, пісочниці, тобто дитина доторкається до інших фактур. Потім дитина бере ракетку від бадмінтону і, наприклад, підкидує декілька разів воланчик, інша фактура в руках. Потім дитина бере гумовий м'ячик, підкидує, там, наприклад, гумовий м'ячик, інша фактура. А якщо там є якась мотузка, якийсь трос, по якому можна там збиратися, інша фактура в руках. Навіть доросла людина, якщо там у вас щось таке в житті відбувається, таке якесь болото, якийсь такий застій болотний, як можна м- вилізти, <laughs> в тому числі з того болота, це ем, нові враження. Якщо зараз вам недоступні якісь більш-менш далекі подорожі, або подорожі хоча б в місто у вашій країні, або місце якесь з дуже іншим ландшафтом, з дуже іншим пейзажем, якщо ви не можете от, поки що залишити свою локацію, де ви живете, зробіть так, щоб ваш мозок насичувався різними враженнями від, і різними емоціями від, ну, умовно кажучи, або різних подій, або різних фактур. Ось. Тобто навіть така, навіть така річ, наприклад, як сходити в один день <laughs> вранці в бібліотеку і посидіти серед книжок, погортати якусь книжку в руках, от саме потримати, так? Тобто фактуру, фактуру паперову ви тримаєте в руках. І в той же день, наприклад, сходити в якийсь спа-центр, де вам зроблять масаж, де ви будете, ну, наприклад, в сауну сходити, доторкнутися тілом до деревини сауни, щоб вам там зробили масаж, подихати аромоаліями. Розумієте, тіло буде дуже розслаблюватися. Чому? Тому що е, перемикання мозку на <laughs> різні фактури. Ось так от в спорті різні вправи, різні елементи, і в тому числі, якщо це дитячий майданчик, то це а, контакт тіла з різними фактурами буде привчати а, мозок дитини до а, набагато більш адаптивної поведінки. Тому що в будь-якому спорті людині, дитині <laughs> доведеться робити безліч різних елементів, якісь будуть даватися легше, якісь будуть даватися складніше. І е, добре адаптований під гнучкі такі моделі поведінки мозок буде набагато вправніше з усім цим <laughs> впоратися. Маю надію, що вам було корисно, і бережіть себе. Дуже дякую за увагу. До побачення.